Тату на обличчі не моя фішка, я просто мишка, Майкл, мишка. Такими словами мав би починатися новий кліп Альони Альони, якби тексти пісень для неї писали сценаристи телебачення Торонто. Але Альона впоралася сама.
Тату на обличчі не моя фішка, я просто пишка, пушка, пишка.
Пишка, пушка, пишка. Не можу розібратись, це вже фатшеймінг чи ще бодіпозитив?
Я просто пишка, пушка, пишка.
Тізер до цього кліпу опублікував у своєму телеграмі ще минулого тижня президент Петро Порошенко.
Пишка, пушка, пишка.
Тату на обличчі не моя фішка. Але якщо це допоможе привернути увагу молодого електорату, то чорт з ним, набивайте!
Добре, Петре
Добре, Петре.
Guys, ну скільки можна казати? Тепер я не Петро, мій новий нік бро!
Добре, бро Олексійовичу.
Добре, бро Олексійовичу.
І якщо ви вже вирішили, що набуття статусу пишки автоматично зробить вас пушкою, то розчаруємо. Фагот з ТНМК теж пишка, але не пушка.
Пишки прокладуть дорогу самі собі, стрінемось візаві, почуття змішані.
Після перегляду кліпу відчуття, наче в мене вистрілили з пушки усіма відеоефектами, що існують. Можливо, цей кліп навіть нагородять за визначний вклад у розвиток епілепсії.
Хочеш лусни від злості, не лоскоче твій лоскіт.
Новий кліп Альони Альони за тиждень зібрав близько мільйона переглядів, а про її новий альбом написав цілу статтю Vogue. Так, той самий Vogue, американський. Все ж таки, українська версія Місі Еліот краща, ніж українська версія Рональда Рейгана. Головне, щоб 1+1 не переозвучили цей кліп голосом Зеленського.